Всім кусь! Сьогодні ми поговоримо про книгу, яка підірвала світ, викликала тисячі суперечок та зламала безліч стереотипів. п'ятдесят відтінків сірого. Єл Джеймс. Це не просто роман з елементами еротики. Це історія про владу, кохання, психологічні травми і пошук себе. Але що ховається за розкішшю, контракторами та шовковими краватками? Обережно, буде відверто, чесно, місцями незручно. Готові зазирнути в найтемніші і найглибші куточки людських бажань? Тоді поїхали. Дев'ять висновків про цю книгу. Перше. Дослідження влади та підкорення – один із головних мотивів книги. Тема влади у стосунках. Через Б Д С М, контракт між Крістіаном і Анастейшею, авторка порушує важливіші питання. Чи можна добровільно передати контроль над собою? Де проходить межа між безпечним домінуванням і психологічною маніпуляцією? Влада цієї історії не лише фізична, а й емоційна, соціальна, сексуальна. Джеймс показує, як контроль може бути способом захистити себе, а підкорення – формою довіри або пошуку себе. Друге. Романтика крізь призму нетрадиційних стосунків. Попри провокативний характер роману, в основі класичний сюжет. Наївна дівчина і загадковий емоційно закритий чоловік. Але авторка поміщає цю історію у незвичайний контекст. Замість звичних залицянь тут контракти, покарання та правила. Це викликає внутрішній конфлікт у читача. Чи можна таке вважати справжнім коханням? Чи це просто захоплення контролем і силою? Третє. Жіноча сексуальність і шлях самопізнання. Головна героїня Анастейша Стіл проходить шлях від невинної дівчини до жінки, яка починає розуміти і приймати свою сексуальність. Це пробудження не лише тілесне, а й емоційне. Через стосунки з Крістіаном вона вчиться формулювати власні бажання, відстояти свої межі, говорити так і ні.
Книга торкається важливих тем: права жінки на задоволення, свободу вибору і повагу до власного тіла. Четверте. Крістіан Грей як образ травмованого героя. Крістіан – типовий образ темного принца. Багатий, красивий, успішний, але глибоко травмований у дитинстві. Його потреба в контролі та страх близькості виростають із минулих переживань. Авторка показує, як минулі травми впливають на здатність будувати здорові стосунки. Читач бачить не лише холодного домінанта, а й вразливого чоловіка, який боїться справжньої емоціональної близькості. П'яте. Суперечність між контролем і свободою. Хоча Крістіан начебто дає Анастейші вибір – підписувати контракт чи ні, він все більше втручається в її життя, купує її речі, контролює пересування, нав'язує правила. Це ставить під сумнів справжню добровільність таких стосунків. Де межа між турботою і маніпуляцією? І чи є вибір в умовах, коли одна сторона має значно більше влади? Шосте. Контракт між внутрішнім світом героїні та зовнішніми подіями. Розповідь ведеться від імені Анастейші, тож читач часто бачить не лише події, а й її внутрішні переживання, її сумніви, страхи, сором і захоплення контрастують із тим, що відбувається ззовні. Через це авторка підкреслює психологічну глибину героїні та її боротьбу за власне «я» в умовах тиску з боку сильнішого партнера. Сьоме. Привабливість забороненого і табуйованого. Одна з причин популярності книги – відверта подача тем, які довго залишали табу в літературі: Б Д С М, рольові ігри, сексуальні фантазії. Джеймс створює безпечний простір, де читач може уявити себе на місці героїні без осуду. Це дає жінкам, передусім цільової аудиторії книги, можливість відкрито думати про бажане, те, що зазвичай замовчується у суспільстві. Восьме. Ідеалізація і нереалістичність героїв. Попри спроби створити глибоку психологічну драму, роман часто скочується у кліше. двадцятисемирічний мільярдер, який ідеально виглядає, пілотує вертоліт, розбирається в музиці, вині, мистецтві – це радше мрія, ніж реальний чоловік. А звичайна дівчина стає центром його всесвіту. Така фантазія про принца, який врятує, може бути привабливою, але формує нереалістичні уявлення про романтичні стосунки.
Дев'яте. Вплив книги на масову культуру і сексуальний дискурс. п'ятдесят відтінків сірого суттєво вплинуло на масову культуру. Вона зробила розмови про сексуальність більш відкритими, породила хвилю еротичних романів і навіть вплинула на моду та поп-культуру. Водночас книга стала об'єктивом критики за романтизацію аб'юзивної поведінки, за хибне зображення Б Д С М як одностороннього контролю, а не взаємної згоди. Проте вона відкрила важливий діалог, і це вже досягнення. Можливо, ви також маєте що доповнити з вашої сторони про цю книгу. Тож, пишіть у коментарях. Всіх кусь!